Вітаю, друзі! Вітаю вечір, четверг. Я Олексій Ляшенко. Ну і що? Герой України проти захисту України. Слухайте, це ось тавтологія, це начебто біліберда, але це правда. Герой України виступає проти того, щоб захищати Україну. Хай це не говориться прямо, а це робиться опосередковано. Зараз ми про це поговоримо, потім проговоримо ми про поліцію, потім ми проговоримо про залізного генерала, про Червінського. Цікаві теми, так що давайте будемо разом. Наберіться терпіння і потерпіть мене трохи. Так от давайте так. Герой України Юрій Бойко, як я вважаю, колаборант, як я вважаю, зрадник, який був на зустрічі з Медведчуком у Медведєва, не пам'ятаю Путіна чи був чи ні, у інших посадовців великих там російських, як вони вважають, які продавали Україну, які готувалися стати керманичами України, коли прийде Російська Федерація, які знали чітко, коли буде втручання і буде напад і розгортання широкомасштабної війни в Україні. Цей герой України, який крав все життя, і навіть є такий термін «вишки Бойка», цей герой України зараз в парламенті України, в Верховній Раді України, і він виходить і каже, що він проти захисту України. Яким чином він це каже? А він каже, після того, як вчора виступила Тимошенко, це ще одна московська зозуля, отут, де я підтримую <laughs> Олега Ляшка, реальна московська зозуля, реальна російська піддана, реальна людина, яка працює тільки на гроші, незалежно звідки вони прийдуть, з Москви, з Архангельська, з Тмутаракані, з Анголи, лиш якби у неї були гроші, якби їй дали гроші. Кожне навіть свій виступ вона робить за гроші. Вона нічого не робить безкоштовно, повірте. Нічого. Так от вона виступила і сказала, що вона не буде підтримувати законопроект про мобілізацію. Я також згоден, що цей законопроект, він не може бути законом. В цьому виді він не може бути законом. І я вже сказав, що це навіть не фундамент, це траншея для фундаменту, його потрібно робити, розробляти, формувати і видати новий закон. Або законопроект поки, а потім, щоб він став законом. Але вона не сказала, як не сказав і герой України, що ми направимо своїх людей, давайте створимо групу, давайте Зберемо фахівців, щоб попрацювали. Да, то він був в спішки зроблений, він на скору руку. Давайте зробимо якісний, справедливий, чіткий закон про мобілізацію. І ми це можемо зробити за 2, 3, 4 дні. Ми не будемо відпочивати, ми не підемо ні на які канікули, ми не підемо на ніякий новий рік. Ми воююча держава. А ми воюємо. Да? Давайте. Хто з них це запропонував? Ніхто. І вони не будуть це пропонувати, друзі, не будуть. Вони проти захисту України. Вони не хочуть, щоб приходили нові військові. Вони не хочуть обмундірування для нових військових, амуніцію. Вони не хочуть закупку зброї. Тому вони не будуть за нього голосувати. І ось я скажу, такий парадокс. Я не розумію Шмигаля, я не розумію, президент же давав доручення розібратися, чому Шмигаль герой України, чому Богуслаєв на зоні і герой України. І таких героїв у нас непочатий край. Чому? Чому уряд не дає заключення? Дайте заключення, а далі вже воно піде. Нічого ніхто не дає. Ну, отак ми живемо, друзі. Отак ми живемо. А ось це навіть уже не мені, не я повинен це говорити. Це повинні говорити СБУ. Розумієте? СБУ. Чому людина проти того, щоб захищати Україну? Я навіть не хочу казати, що він герой. Герой. То не герой. Україну захищаємо ми з вами, друзі. Україну ми відстоїмо. І ми відстоїмо Україну. І з цими упирями розберемося. Повірте, всьому свій час. Шкода, звісно, що час уходить. Ви думаєте, мені не шкода? Ви думаєте, мені не хочеться пожити в Європейському Союзі? Але я, можливо, і не доживу до цього. Я спокійно це сприймаю, але я буду все робити, щоб ми туди йшли. Я буду все робити, щоб наші діти, онуки там жили. Я буду все робити, щоб Україна була європейською державою, а не державою в болотній Росії. Повірте, що я зможу, як зможу і коли зможу, я буду це робити. І ми зараз кожен повинні воювати на своєму місці. Будь-як. Я вже казав, ось по-нашому даже, по нашому направленню, вподобаєчка українському ютубу, це вже допомога. Я ж кажу, підписка на український ютуб, це вже допомога, друзі. Я хочу подякувати вам за ваші донати. Це допомога нашим хлопцям відпочити. Відпочити від боїв, відпочити від грязюки, від слякоті, від морозу в теплих, хороших спальниках.
А також теплі речі одіти, тому що те, як вони за 2-3 часи, та за годину, коли йде страшний дощ, і вони стають мокрими і переодягтися ні в що. Ми робимо велику справу. І я щиро дякую. Хтось задонатив сьогодні о 10-11 без прізвища. Нор Олександру, Сліпенюк Вероніки Монобанк, Василенка Маргариті, Федині Лариси, Проданчук Домніки, Піонтковській Олені, Діряба Людмилі і Барані Марини. Марина, величезна вам подяка, ви спонсор. Я дякую всім спонсорам цього каналу нашого. Це наше спілкування, це наш розвиток, це наше залучання як можна більше українців до нашої роботи, до нашої перемоги, і щоб, можливо, прийдуть і опоненти, і, можливо, хтось та послухає, хтось та подумає, хтось та буде критично думати і сопоставляти, бачити, що, де, як. Ми в суботу на стрімі, я хочу дуже цікаву розмову провести, щоб ви бачили аналогії, протилежності, противаги. Це дуже цікаво буде. Можливо, хтось зрозуміє. Я хочу сказати, що під кожним відео є такий розділ опис, там в розділу всі реквізити, там є Paypal, там є посилання на спонсорство. Ні, там на сторінки є на спонсорство. Кожен може стати спонсором, зайти там на місяць, на два, на три, на чотири. Там же невеликі гроші. Ви зайдіть, почитайте. Дуже невеликі гроші. Я дякую спонсорам всім. А також тим, хто підписався вже, багато людей підписались на телеграм-канал, ви ж впевнили, що це зовсім інше. Це навіть не YouTube. Тут у нас серйозні такі фахові розмови, тут у нас аналітика, а там цікаво, там і я більш відкритий, там все відкрито більше. І там більше цікавих новин, свіжих новин, ти що сьогодні, от зараз вона раз пішла туди. А тут ми два рази зустрічаємось. Так що велика подяка, хто підписався на канал. Там в опису є посилання на мій телеграм. Йдемо далі, друзі. Йдемо далі, друзі. Поки герой України воює проти України і не хоче підтримувати Україну, ще є один герой, Червінський такий. Начебто полковник, чи я не знаю, хто там, це геній, це я не знаю хто, це символ європейської солідарності Порошенка, Геращенка, Герасимова, я не знаю кого там, Федини, Марусі Звіробої, Турчинова, вони ж всі його преподносять, це герой, людина, завдяки якому загинуло наших 18 людей, завдяки якому був розбитий аеродром, знищені наші літаки. Для них він герой. У них всі ці герої, хто знищує Україну, для Європейської солідарності це герої. Так ось цьому Червінському повідомлено про нову підозру. Він видавав себе за посадовця Державної фіскальної служби і намагався заволодіти 100 тисячами доларів США. Це Генеральна прокуратура повідомляє. Знаєте, за даними слідства, в липні 2020 року, ось дивіться, вже скоро 3,5 роки пройшло, підозрюваний, видаючи себе за впливового посадовця Державної фіскальної служби, ну, спільно з іншими своїми такими ж ліповими посадовцями, намагався заволодіти коштами підприємця в сумі 100 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Він обіцяв вирішити питання щодо повернення підприємцю затриманої партії тютюнових виборів. Сам затримав, потім пішов. <laughs> Ой, слухайте, це класика, це називається шахрайство, розвод. Ну, не вийшло. Ну, трошки не вийшло. Так от, ось вам герой. Свободу Червінському, волю Червінському. Друзі, я кажу, мені вже 60 років. Я вам от далі скажу. Тим часом, ви ж бачите, я вчора мовчав, сьогодні вранці мовчав. І тільки вже ввечері, коли все перевірив насчет нової помічниці-консультанти залізного генерала, майбутнього маршала перемоги, слухайте, він взяв собі Тетянку Єфремову. Я то її заочно знаю дуже давно. Я знаю багато людей, вона з Полтави, багато людей, які знають її безпосередньо. Ну, відгуки різні. Я не хочу щось сказати. Але помічниця, яка велику, ну, багато, багато в Фейсбуці і більшу частину існування Фейсбуку виставляє себе, ну, я не буду навіть казати, як, не хочу не ображати нікого, такі помічниці чому можуть допомогти залізному генералу? Чим? Не знаю. Консультант, чим вони можуть, про що вони можуть консультувати залізного генерала? Так от я кажу, що я в 60 років, я вже звик. Розумієте? Ні, іноді дивуюся, але я більше звик. Ось хто Ти віриш людині, довіряєш, ти думаєш, та ні, він не такий, вона не така. Але коли вони попадають в цю владу, вони такі. Вони такі стають. Ми створили цю державу. Ми всі створили, і він, і я, і ви, що сидите, дивитеся. Всі ми тут жили, кожен творив її по-своєму. Хтось не вмішувався, хтось обирав, хтось не ходив голосувати, да? Хтось допомагав, хтось допомагав створювати, хтось економічно тікав від держави. Це все ми створили ось такого не країну Україна. Це прекрасна і чудова країна. Ми створили державу в цій країні монстра, яку, ну, перемогти, ну, дуже тяжко. Але це треба робити для наших нащадків. Так от ось генерал, якому довіряв і я. Ну, думаю, ось прийшов, ну буває, ну, а пішло. То дисертація, то хочу в президенти, то помічниця в трусиках, я не знаю, то ручка на столі за $800. Я розумію, начебто й небагато $800 для генерала. Питання в іншому. Навіщо вони? Генералу потрібна ручка за $800? Ви знаєте, у мене ось нормально пише. Ось така є. Ось, я не знаю, яка ще. Ну, я не знаю, ось є. Ось ручки у мене тут, да? Ось я, ну, от я ними пишу, що в них там. Навіщо бойовому генералу ручка за $800? Не знаю. Не знаю, друзі. Далі поліція. Національна поліція проти. Національна поліція у нас проти всього. Да? Проти ідеї дозволити їм роздавати або зобов'язати, або дозволити роздавати повістки військовообов'язаним. У нас, вони кажуть, достатньо роботи. Це каже Виговський, Іван Виговський. У нас дуже багато роботи, не чіпайте нас, ми перегружені, ми загружені, ми не хочемо цього, давайте повістки самі, а ми тут по-своєму. Далі що каже Клименко? Далі що каже Клименко, це вже начальник МВД, да? Или де хто там, директор, я не знаю, хто він там, <laughs> председатель МВД, хто, голова МВД.
Хто сказав, що у нас 250 тисяч в поліції? У нас 100 тисяч, із них 20 чи 25, він навіть точно не знає, жінки. Підождіть, а хто у нас охороняє порядок? У нас що, ніхто зараз не охороняє порядок? У нас нема поліції? Клименко дав сигнал шахраям, бандитам, розбійникам, грабіжникам. Ідіть! Поліції немає. Він проти мобілізації поліції. Мобілізації поліції якої? Існуючої зараз? Чи пенсіонерів? Чого? Всі проти. Я ж кажу, це держава-монстр. Хто повинен захищати поліцію на фронті? Коли поліція не завжди захищає громадян. Я, чуєте, кажу, не завжди. Інколи да. Або ось як вона поводить. Дивіться. Реагуватимуть оперативно та жорстко. Поліція нагадала про комендантську годину у новорічні свята. Як наголосив начальник департаменту превентивної діяльності поліції у Києві та інших регіонах, не будуть змінювати комендантську годину на новорічну ніч, це правильно. В більшості областей вона діє з 0 до 5 ранку. І хотів би нагадати, що будемо жорстко реагувати на повідомлення щодо роботи закладів, розваги та харчування, попередив поліцейський українців. Слухайте, я ридаю. Я от просто підскакую. Ми будемо реагувати жорстко. А зараз що, ви реагуєте м'яко? А чому ви зараз не реагуєте? Ні на комендантську годину, ні на роботу закладів розваги, ні на харчування. Тільки в новорічну ніч? Це що? Це що за робота поліції? Це взагалі що? Ну так ми ж живемо, друзі. <laughs> Я обурююсь, і я сміюсь, і як це пояснити? А пояснити я вже казав. Пояснити це треба спочатку нам. Спочатку вигнати ворога, паралельно з цим душити отаких упирів всіх. Паралельно. Ну, ми не зможемо це все робити одночасно в повному об'ємі. Але там в повному, а тут скільки можемо. А потім взятися і розібратися з ними, з усіма оціми. Так я вже не знаю, як я заговорив. Оціми.
Оцими. Друзі, я вам дякую. До завтра. Нагадую, що в суботу стрім о 20:00. Стрім буде, ну, на мій погляд, поговорити є про що. Дуже є про що. Тиждень такий і кінець року. До завтра. Україна переможе.